Е, Друзі, вітаємо вас. Е, Значить, план дій такий. Е, Флагман групи Олександра Морозова. Ви перші, хто шанує пам'ять наших героїв своїм е, забігом. Тримаємось однією групою, ви рухаєтесь без супроводу поліції, вас е, не так багато.
І територіальну цілісність України. Усім, хто загинув, відстоюючи нашу волю та незалежність. Світла пам'ять військовим, цивільним, дорослим та дітям. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Про героїв вона жива. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть.